Біля Київського райсуду Полтави знову людно, вкотре судять міського голову Харкова. Активісти збираються під стінами, бо справа не рухається.
То жарко, то тесно, то еще что-то такое. То есть совершенно смешные претензии. Я считаю, что это искусственно затягивалось.
Геннадія Кернеса та двох його охоронців звинувачують у викраденні та катуванні активістів Харківського Євромайдану. На захист міського голови до Полтави їздить цілий корпус бодігардів та адвокатів. Очільник Харкова вважає, що справу його захист не затягує.
Материалы дела были собраны за два месяца, а остальные десять месяцев что делали, я не знаю. То я имею право на защиту. Очень много злых людей сюда приходят и что-то хотят. А что, не говорят. Песни поют, танцуют.
Активісти розпочали засідання з виконання гімну.
Згинуть наші воріженьки.
Чим дуже розгнівали адвокатів захисту.
При повторному порушенні порядку у залі судового засідання їх за ухвалою суду може бути видалено із зали судового засідання та притягнуто до відповідальності, встановленої законом, за неповагу.
Представники обвинуваченого просять розібратись іззовні, бо це заважає громадському порядку. Суд приймає рішення видалити усіх активістів.
Ви мене видаляєте з залу суду, я правильно розумію?
За вимогою адвокатів Кернеса.
Що тут непонятно?
Да.
Да?
Людину видаляють з залу за виконання.
Адвокат потерпілого вважає, що це незаконно. Порушується право на відкритий судовий розгляд.
На мою думку, немає в Кримінальному процесуальному кодексі можливості видалити необмежену кількість осіб.
Суд готується розглядати справу далі, але тут раптово зникає світло. Без електрики проводити судове засідання неможливо, тому розгляд справи знов призупиняють. А після перерви суддя робить несподівану заяву і своєю ухвалою знов відкладає справу.
До двадцять восьмого вересня на одинадцять годин.
І захисти прокурори готові до розгляду справи по суті.
Все наши жалобы, заявления и ходатайства обусловлены только одним. Генеральная прокуратура Украины допустила целый ряд масштабных нарушений закона на стадии расследования.
Сторона защиты пытается всяким образом зацепиться хоть за какую-то подножку, корягу, не знаю, там запятую, чтобы каким-то образом сорвать заседание.
А потом был выключен свет. Облэнерго сказала, что авария, но я с трудом в это верю.
Світло вимкнули. У залі судового засідання нікого немає. Бо відповідно до вимоги кримінально-процесуального законодавства хід судового засідання потрібно фіксувати на аудіозапис. Без світла це неможливо. Однак після того, як всі покинули приміщення, світло з'явилось.